Вітаю всіх на Білоцерківському авторинку. Сьогодні вашій увазі Mercedes. Це у нас S п'ятсот п'ятдесят фор матік. Авто дві тисячі сьомого року випуску. Купувалося в Україні новою в салоні. Авто мало відповідального власника, який дуже бережно експлуатував та дивився за автомобілем. У автомобіля триста п'ятдесят тисяч рідного перевіреного пробігу, який пробивається по базам. По авто обслужено все до нюансів, є дрібнички, але вони на швидкість не впливають. Авто заряджене, і зараз я вам покажу його ближче. Ось такий Мерседес. Він уже на лед освітленні, адаптивне світло в нього. Передні, задні парктроніки, оригінальні диски, майже нова зимова резина. По машині немає царапинок, вм'ятин чи яких-то нюансів. Все стоїть в зазорах та на своїх місцях. Авто має гарний вигляд, правильно стоїть. Зараз заглянемо в салончик. Авто на безключовому. Ну, звісно, це S-ка. Повний електропакет, обдуви, регулювання, автосвітло, автодощ, мультируль, два монітори. Салон дуже круто зберігся, нічого не порвано, не відломано. Зазвичай для сьомого року дуже гарний стан. Зараз заведемо його. Хух. Це щось у нього тут з ручним тормозом. І він каже, хімчисточку робив. Так все виглядає. Поличка закривається. В гарному стані салон, він з люком. Як зазвичай у Ой, Мерседеса. Музичка Harman Kardon. Центральний замочок. Ззаді багато місця. Він у нас на дотяжечках. Багажник на електроприводі. Ось заправляється газ. Ось балончик. Так це виглядає з цього боку.
Двигун в цьому автомобілі — це взагалі окреме питання. Тут все зроблено, обслужено, він ніде не сопливить, все сухенько, всі стакани на місцях, авто без Д Т П. Видно відразу, що за авто слідили. А я запрошую бажаючих на тест-драйв даного автомобіля. Автівочка знаходиться в нас на авторинку. Ми працюємо кожен день. Також в нас ви зможете оформити даний автомобіль як в розсрочку, так в лізинг і кредит. У нас це можна зробити безпечно. За більш детальною інформацією пишіть в коментарях, телефонуйте, а краще заїжджайте і особисто все дізнаєтесь. До зустрічі!